Так, ну що, переходимо тепер до богині Фреї, переходимо до міфології. З руною Феху у нас пов'язана богиня Фрея. Про це пишуть різні джерела, про це підтверджує символізм, тому що феху – це велика рогата худоба, феху – це золото, це достаток. І за ці якраз речі в нас відповідає Фрея. Фрея – це богиня кохання, пристрасті, краси, плодороддя та багатства. Вона найкрасивіша серед людей і богів. Вона найпрекрасніша, вона просто втілення краси, втілення цієї розкоші, втілення цього достатку. Да? І вона вся така з себе, що вона наче вся цим всім, просто все це з себе випромінює і являється уособленням цього. Це богиня краси, плодороддя, і вона також володіє магією, Фрея, магія, яка називається Сейд, це магія північного шаманізму. Угу. Вона являється якраз із роду ванів, про яких я вам розповідала. Ми будемо ще детальніше це розбирати. Були аси, були вани. Да, ванів насправді було небагато, це, в принципі, були боги та істоти природи та родючості. Якраз все, що пов'язано з родючістю, з природою, це стосувалося ванів. І до ванів належали не тільки боги, власне, Фрея і Фрейр, так, це брат і сестра-близнюки. У Фреї є брат-близнюк Фрейр, який також відповідає за все те саме, тільки він чоловічої статі. Да? І також до ванів відносився бог Ньорд, який, власне, батько Фрей і Фрейра. Він бог моря та вітрів, але він також і бог родючості. І до ванів відносилися різні істоти, там різні фейрі, да, от це все, якщо ми в це будемо теж поглиблюватися в міфологію, це істоти, які пов'язані з природою, які символізують от світ природи. Це все відносилося до ванів. І раніше вани були окремо, аси були окремо, і між ними сталася певна війна, в ході якої Фрея опинилася, власне, серед асів і Фрейр, і вони потім помирилися між собою. Там дуже-дуже цікавий міф про це, який перетікає потім у медпоезії. Я вам раджу почитати, почитати все-таки міфи, міфологію. Якщо вже можете і готові, читайте старшу Едду, якщо не можете, читайте адаптовані міфи, навіть міфи для дітей. Вони теж класні, вони от адаптовані, там все нормальною, цікавою такою нам а, зрозумілою мовою написане.
І Ніл Гейман, звісно. Він класно написав, описав ці міфи, переказав. Так от, повертаємося до Фреї, да? А Фрея ось така в нас, вона зображується часто з кішками, це її атрибути. Атрибути Фреї – це колісниця, запряжена кішками. А також її атрибути – це плащ із соколиного пір'я, який дає їй змогу і всім, власне, хто його одягає, перетворюватися на пташку і летіти. І е, атрибут Фреї – це намисто Брісінгамен із бурштину. З інших джерел є інформація, що це не намисто, а що це був пояс. Але, власне, з цим Брісінгаменом дуже цікава історія, яку чомусь мало хто розповідає, коли кажуть про Фрею, бо насправді воно виставляє Фрею не в дуже гарному світлі. Але у зв'язці з руною Феху і з багатством воно нам теж дає дещо зрозуміти. А як Фрея здобула це намисто Брісінгамен? А, власне, була така дуже цікава історія, ну і взагалі така трошки передісторія, да, ліричний такий відступ, що ем, скандинавські боги, вони дуже схожі на людей в тому плані, що вони не всемогутні. В них є певні свої обмеження, в них є певна суперсила, да, щось таке, що вони вміють класно робити, і вміють це робити набагато крутіше, ніж люди. Але також в них є свої вади, в них є свої недоліки, в них є свої обмеження, так як і у людей. Да? Тільки вони боги, але це не робить, бачити, їх якимись ідеальними, бездоганними. Це не робить їх такими. Так от, власне, повертаємося до Фрейї. Вона дуже сильно захотіла намисто Брісінгамен, яке виробили гноми. Гноми, брісінги, їх було четверо. Взагалі гноми у скандинавській міфології, вони завжди щось роблять, щось створюють. Вони такі трудяги, які постійно створюють якісь атрибути богам. Наприклад, браслет для Одіна, спис для Одіна, молот Тора. Це все зробили гноми. І там до кожного атрибуту дуже цікава історія, як от, наприклад, про намисто Брісінгамен. Його зробили з бурштину, і, власне, Фрея його дуже сильно собі захотіла. Але незважаючи навіть на те, що вона богиня, да, гноми виставили їй свої умови, що вони віддадуть їй це намисто, якщо вона проведе з ними ніч.
Тому і вона на це погодилась. Вона переспала з гномами, щоб отримати намисто Брісінгамен. А потім є різні теж теорії, у що це вилилося. З одного боку є історія така, що у Фреї був чоловік Од. І є така інформація, що начебто це був якраз одна з іпостасей Одіна, можливо, це був Одін, не факт. Він, власне, коли дізнався про це, він дуже сильно образився і пішов від неї, а потім вона плакала золотими сльозами. Ось така історія, друзі.